Мені дуже складно говорити цензурною мовою про Міністерство у справах ветеранів через те, що останній рік про них взагалі не було чути. Мені дуже шкода, що така інституція наразі фактично бездіє.
Вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення.
Добрий день, теж рада вас бачити.
Для мене ви дитяча письменниця Татуся Бо, але сьогодні ми будемо говорити з вами трошечки про іншу вашу роботу. Але глядачам все одно скажу, що ви письменниця, блогер, журналістка, філологиня, а також ви виконавча директорка благодійного фонду «Мрія».
Так, все саме так.
Давайте ми пояснимо глядачам, в чому полягає суть фонду, в чому робота. У вас незвичайний фонд.
Так, у нас незвичайний благодійний фонд. Ми займаємося піклуванням і опікою над родинами військовополонених, цивільних бранців, або ж, як вони за законом називаються, заручники цієї війни, зниклих безвісти і загиблих героїв України. Ми опікуємося як дорослими в цих родинах, так і дітьми. Наразі у нас у фонді майже 1500 заявників і всього близько 3000 дітей. Коли родина до нас звернулася, ми їй телефонуємо, уточнюємо запит. Часто пишуть, що нам потрібні продукти харчування, гігієна, одяг, взуття тощо. Але я розумію, що за цим усім стоїть дещо більше. Люди часто не говорять прямо, що їм іще потрібно для того, щоб відчути, що вони мають сили жити далі. Що ж стосується загиблих захисників, там і справді дуже серйозна така бюрократична глиба, яку треба розібрати, пройти тощо. І ми надаємо юридичну підтримку цим людям в партнерстві з Українським центром захисту прав людини. Там працюють дуже кваліфіковані, хороші юристи. Вони фактично беруть таку людину, надають їй повний юридичний супровід. Наприклад, вони складають список, куди треба звернутися, які документи взяти. Вони йдуть разом з цією людиною брати ці документи. Вони допомагають зібрати повний пакет документів. Вони допомагають заповнити всі листи, таблички, формуляри, і це все пройти. І розумієте, коли людина, яка втратила найріднішу людину свого життя, Коли їй треба проходити оцю бюрократичну плутанину, в неї просто іноді немає ресурсу. Вона дивиться на це все і каже, хай потім колись як-небудь, і потім каже, дайте мені, будь ласка, продукти харчування для дитини.
Крім юридичної допомоги, яку допомогу ще можуть отримувати ваші підопічні у фонді?
Гуманітарну допомогу – це така базова потреба, яку ми закриваємо в першу чергу.
Це одяг, їжа?
Це їжа, одяг, предмет гігієни. Різні ситуації є в родинах, і справді це іноді потрібно в першу чергу людям.
Мені не вкладається в голові. Це наші захисники, полеглі, полонені. Я була впевнена, що держава турбується про них, бо вони за державу загинули.
Дивіться, держава турбується про них, але в усіх різні ситуації. Бувають родини, де діти з інвалідністю, і на реабілітацію цих дітей, на лікування цих дітей іде дуже багато грошей. І тоді мами просять допомогти з одягом, із взуттям, з предметами гігієни для підтримки. Бувають внутрішньо переміщені особи, це фактично люди, вирвані з корінням. Вони переїжджають на абсолютно нове місце, на ньому треба обжитися. Це може бути взагалі будинок, в яких є 4 стіни, які дуже давно не ремонтувалися. І це приміщення треба своїми силами швиденько перетворити в обжите, нормальне, комфортне приміщення для родини і дітей.
І вони можуть попросити такої допомоги у вас?
Вони можуть попросити, зокрема, і такої допомоги.
Ви сказали, у вас 3000 діток тільки, 1500 родин.
Так.
А скільки вас у фонді тоді?
Трошечки більше 10 і волонтери. Ми запрошуємо на роботу волонтерів.
А як ви закриваєте тоді такі запити, отакі різні, як ви називаєте, від їжі і одягу до ремонту?
Ми дуже багато працюємо. <laughs> Ми дуже багато працюємо. В нас надзвичайно мотивована команда. Ми іноді буває, що працюємо цілодобово, іноді буває, працюємо і в вихідні.
А те, що за гроші, де ви знаходите гроші?
У нас донорів. Це можуть бути приватні особи, це можуть бути юридичні особи. Я зараз, знаєте, я дуже дивуюся, наскільки багато в Україні соціально відповідальних бізнесів. Через те, що приходиш в якусь компанію говорити, і вже відразу бачиш, що о, ця компанія, значить, вже допомагає армії, вже допомагає і тому фонду, і тому фонду. І озвучуєш потреби, розказуєш про родини фонду. І компанія така каже, так, звичайно, ми знайдемо кошти на це.
Я зрозуміла, що таке гуманітарний напрямок роботи фонду, юридичний, ще який є.
Зараз ми налагоджуємо напрямок надання психологічної допомоги. Як виявилося, зробити це зі старту не так вже й просто. Адже у нас не просто люди, які відчувають якісь там певні психологічні проблеми, у нас люди з цілком конкретними важкими психологічними травмами. І далеко не кожен психолог може працювати з ними, має необхідну кваліфікацію, має необхідний досвід. Зараз ми досліджуємо можливість навчання більшої кількості психологів, щоб вони могли надавати системну психологічну допомогу, зокрема людям, які переживають травму втрати, людям, які очікують більше року звісток про своїх безвісти зниклих людей, людям, які більше року очікують своїх рідних з полону. Я сама прекрасно знаю, як це чекати людину, і коли один обмін не твій, другий обмін не твій, третій обмін не твій, на четвертий в тебе опускаються руки і здається, що все більше вже ніколи не поміняють. Але ні, поміняють. Треба вірити, треба знати, треба розуміти. Треба вірити, перш за все, в свою рідну людину, яка перебуває в полоні. Це надзвичайно важливо. Вірити в себе і триматися. Триматися, щоб витримати і дочекатися. І в цьому потрібні психологи.
Ну, що суперсила українців, що схоже, що фонд заміняє собою Міністерство у справах ветеранів.
Мені дуже складно говорити цензурною мовою про Міністерство у справах ветеранів через те, що останній рік про них взагалі не було чути. І у мене є чудова історія, як моя приятелька Богдана Левицька спробувала отримати психологічну допомогу як дружина військового там. Знаєте, у що це перетворилося? Це перетворилося у перепосилання. Одна гаряча лінія посилає на іншу гарячу лінію, та гаряча лінія дає інший телефон, звідти посилають туди, звідти перепосилають туди, потім перепосилають туди. І врешті вона так і не отримала психологічної допомоги в Міністерстві у справах ветеранів. Мені дуже шкода, що така інституція наразі фактично бездіє. Уже, я вважаю, фактично четверть населення ветеранського, а в нас найближчим часом буде половина населення ветеранського. І де програми по психологічній реабілітації цього населення? Даруйте на слові, людина, яка в запеклих боях провела один місяць, це зовсім інша людина, яка воює і дуже важко воює рік.
А що буде у нас, якщо ця людина провоює 3 роки, 2 роки хоча б? Що ми отримаємо? І де у нас дієві програми, де хоча б обговорення цих програм? А ці люди, вони потребуватимуть психологічної допомоги, психіатричної допомоги. І що ми будемо робити з цими ветеранами? Закриємо в Павлівку? Це не вихід. Чому у нас немає просвітницьких програм, направлених на соціум? Як приймати таких ветеранів? Як говорити з людиною, яка втратила на війні кінцівку? Як? Як говорити з людиною, яка втратила на війні очі? Як підтримувати цих людей? А це все зараз от в блогерській спільноті, в соціальних мережах починають ставити ці питання, обговорювати, як висловити свою вдячність пораненому ветерану, як це зробити коректно, не образивши його і не втрутившись в його особистий простір. Як підтримати таку людину в побуті, на вулиці, вдома, якщо це сусід або рідна людина. Як це зробити правильно, не зашкодивши, не стригеривши?
Хто би це мав розказати українцям? Це наше життя на найближчі багато-багато років.
Взагалі-то цим мали б займатися саме в Міністерстві у справах ветеранів, але вони бездіють, чомусь бездіють. І тому цим будемо займатися ми, блогери, громадські активісти. Все йде до того, що окей, добре, і це теж зробимо ми. Про це будуть розказувати волонтери, про це будуть, значить, розказувати самі військові, які зазнали поранень, які зараз проходять, зокрема, і психіатричне лікування. І в цьому немає нічого поганого, те, що бійці звертаються за психіатричною допомогою.
Звісно.
Це важливо. І я надзвичайно вдячна, зокрема, і Суспільному, і громадському телебаченню, які роблять цих людей видимим, які показують цих людей, які записують з ними інтерв'ю, які спілкуються з ними і запитують, зокрема, у цих ветеранів, а як висловити вам вдячність? А про що краще з вами не говорити? А як вам допомогти? Це той діалог, який повинен був у нас початися в суспільстві з ініціативи Міністерства у справах ветеранів ще рік тому, а не зараз.
Або ще раніше.
Або ще раніше, у нас війна врешті триває 10-й рік. Тому це, власне, і мало початися дуже-дуже давно.
Вам в фонді, напевно, треба створити ще один напрямок, як змусити працювати органи влади і міністерства.
<laughs> Я не думаю, що лідери фонду, зокрема Тайра і Дана Ярова, зможуть зараз потягнути ще й це, бо надзвичайно завантажені. Але все йде й до того. Все йде до того, що ми змушені будемо ініціювати якісь зміни на політичному рівні, на рівні громадського активізму. Це важливо і це слід робити.
Ну, якщо у нас є інституції, які мають допомагати, і ви як фонд повинні тільки закривати якісь складні для держави проблеми, так? Так як є зараз питання протезування. Складні протезування закривають фонди, так?
Ну, врешті, коли ми починали працювати як фонд, ми і уявляли, що до нас звертатимуться люди, які потребуватимуть якогось виняткової допомоги. Але ми побачили безліч людей, яким потрібна юридична допомога, психологічна допомога, яким потрібна гуманітарна допомога продуктами харчування, яким потрібні так.
Тобто родинам наших захисників потрібно все.
Через те, що, здається, виплати там у розмірі 100 тисяч гривень щомісяця, вони для родини мають бути достатніми. Але ті родини, з якими я говорю, вони в більшості говорять, ми намагаємося це не витрачати. Ми не знаємо, яким повернеться наш рідний з полону, що йому буде потрібно. І вони бачать кожен обмін дуже різні випадки. Вони бачать цілком здорових фізично хлопців, які не потребують тривалої дороговартісної допомоги. А з іншого боку, вони бачать виснажених, морально і психологічно роздавлених людей. Вони бачать хлопців з важкими нелікованими пораненнями. Це потребує дуже тривалої реабілітації. Так і виходить, що їм ці гроші потім потрібні. Тому різні ситуації бувають. І тому, коли там починають говорити, родина просто не витрачає цю виплату і тому змушені допомагати ви. Я не можу звинувачувати цих людей в тому, що вони не витрачають ці виплати.
А як ви знаєте, що люди не зловживають?
Ну, дивіться, я в своїй практиці помітила такі випадки зловживання, коли, наприклад, табличку нашу заповнювала родина і вказувала там зник безвісти. Потім з'ясовувалося, що чоловік цієї жінки, яка звернулася з проханням допомогти їй матеріально, зокрема, він взагалі не воює, він цивільний, він живе з родиною, він десь там працює, просто родина багатодітна і їм хочеться отримати якусь допомогу гуманітарну.
І вони вигадали, що їхній чоловік зник безвісти?
Так, <laughs> буває таке.
Тут я вже перепрошую і коректно відмовляю, раджу звернутися до інших фондів, які надають допомогу родинам, багатодітним, зокрема. Тому так доводиться перевіряти іноді. В принципі, таких зловживань, щоб там відразу просили всього із золоті гори, таких немає.
Я дивилася одне з ваших інтерв'ю в листопаді 22-го року, і серед іншого ви із журналістом говорили про побутовий героїзм. Як ти проявляєш свій героїзм? Пам'ятаєте, що ви відповіли?
Я вже не пам'ятаю, що відповіла.
Я вам нагадаю, ви сказали, я не герой у цій війні.
Так.
Я ж нічого справді важливого не роблю. Ну, допомагаю зібрати кошти, щоб закупити хлопцям. І далі я вже не буду перераховувати довжелезний список, скільки ви допомагали цим хлопцям.
Так, я згадала цю розмову.
Дуже довгий список. І ви не вважаєте, що це героїзм. Якщо я знову поставлю це питання.
Я не можу себе назвати героєм у цій війні через те, що це означатиме, що я ставлю себе на один щабель з тими хлопцями, і дівчатами, які зараз на фронті знищують ворога, жертвуючи своїм життям. Вибачте, мені в спину і в обличчя ніхто не стріляє, на мене не летять міни. Я роблю те, що належить робити громадянину України, не більше. Для мене герої ті, хто зараз виборює незалежність нашої України. Я їм допомагаю до певної міри. Це те, що мені належить робити. Це те, що мусить робити кожен громадянин України. Для мене зараз герой мій чоловік. Він на передовій. Він герой. Герої його побратими, які зараз б'ються з ним і клянуться мені кожного разу, що вони бережуть його і захищають. Так. І ми домовилися з дітьми, що вони будуть для них писати офіційну подяку від головнокомандувачів Надії і Богдана. Так. <laughs> І я це підтримую в дітях, я кажу, добре, можете навіть медалі їм зробити, їм буде приємно. І для мене це герой. А я просто громадянин.
Таню, дякую вам і за те, що ви робите, і за те, що робить ваш фонд, і за цю розмову, і за вашу життєрадісність і віру. Спасибі.
Дякую вам.